Скромний, вихований, товариський, гарний батько та надійний друг. У Хмельницькому прощаються із сорокаоднорічним Романом Туркевичем. Спершу чоловік перебував у Хмельницькому добровольчому формуванні «Афган», пізніше на передовій.
Він пробував у нас буквально пару місяців, виявив бажання служити в З С У на передки. Ну і от через два місяці трапилось, як він від нас пішов, трапилася така біда. Ну і чемна, дуже порядна людина.
Взяв повістку в руки і пішов. Каже, як я подивлюся внукам в очі, коли мене запитають: діду, де ти був, коли війна була, що я їм скажу?
Роман Туркевич після закінчення двадцять шостої Хмельницької школи вступає у коледж, далі в Національний університет Львівська політехніка. Мав схильність до математичних дисциплін і комп'ютерної техніки.
Вчився в університеті, у нього ніколи навіть не було ні одної четвірки. Вчився тільки на одній п'ятірці. Він дуже був розумний, строгий трохи, відповідальний, люблячий. Нам де його не хватати, дуже не хватати.
Два місяці тому Роман Туркевич потрапляє до новоствореного стрілецького батальйону гвардії наступу «Штурм». Зараз його бійці виконують бойові завдання на сході України.
Він ніколи не цурався роботи, ніколи не цурався відповідальності, він ніколи не цурався свого роду, він завжди гордився тим, що він українець. І я думаю, що це стало теж, ну, таким кроком до його рішення, коли він пішов захищати нашу країну. Країна втрачає кращих з кращих, це дуже шкода. І співчуття, звичайно, рідним, близьким.
Роман Туркевич загинув одинадцятого вересня на Запорізькому напрямку під Оріховим під час ворожого обстрілу. Сьогодні його провели в останню земну дорогу.
Знаю, що декілька днів не могли забрати тіло і, звичайно, велика подяка тим, хто зумів доставити тіло, тому що кожен наш захисник гідний того, щоб його достойно провели в останню дорогу. Я знаю, що він мав йти на підвищення, тому що через те, що він надвідповідальний, він, ну, старанний, він виконував всі завдання, його мали вже поставити на більшу посаду, тобто він вже мав бути командиром роти.
Вдома на Романа Туркевича чекали батьки, брат, дружина та двоє дітей. Поховали героя на Алеї Слави в Хмельницькому. Вічна пам'ять та слава.